Дивіться сюди, коли ми сушимо бузину, то багато ягідок вже самі по собі висипаються. Тобто бадил вже оббирати не потрібно. А той, що залишився, нам потрібно прибрати. По-перше, для того, щоб не було лишнього мусора у бузині. А по-друге, щоб вона швидше сохла. Тобто, щоб був чистий продукт, такий продукт приймають по ціні дорожче, якщо чиста бузина. Ми звільняємо бузину від бадила. От. Дивіться, оце бадил. Ми його прибираємо з бузини. От він, бачите? Прибираємо бадил з бузини. Так, тут ягідки ще сирі. Ну, бузина в основному у нас, дивіться, чорненька, інколи попадається красненький, але воно висохне, буде нормальний якісний продукт. Люди заготовляють бузину не тільки на продаж, але й собі. Ця дуже корисна рослина, навіть використовують її в промисловості, додають у соки, щоб більше було вітамінів. Як ви знаєте, бузина містить величезну кількість корисних речовин і надзвичайно велику кількість вітаміну С. Тобто її додають в соки, щоб більше їх вітамінізувати. Тобто у яблук є свої вітаміни, а у бузина, тобто це вже буде не просто напій, а вітамінний напій, тобто вже суміш, збірка із вітамінів. Тобто бузина додає корисних речовин в сік. Для того її приймають. Або просто на заводі виробляють по спеціальній технології повидло з бузини. Повидло. Зимою, коли нехватка цього вітаміну, ви берете це повидло або сік, п'єте, і ви фактично рятуєте свій організм від багатьох хвороб, тому що недостача взимку вітаміну С, а також інших корисних речовин, які містяться в бузині, може призвести до ослаблення вашого організму і зробити його нестійким до багатьох хвороб.
А всі оці напої, джеми, варення з бузиною, а також киселі добавить стійкості вашому організму. Ви зможете ефективно протистояти хворобам. Ну, також дивіться, бузина фактично, дивіться, вона використовується як чорнило. Можна нею щось пофарбувати. Дивіться, ось руки червоні, нею можна використовувати як барвник. Це натуральний барвник. Тож в промисловості використовують барвники, вони синтетичні, а бузина вона фактично є як натуральний барвник. І вона дозволяє без шкоди для організму зробити продукти. Наприклад, взяти, наприклад, якесь пирожне або якісь продукти. Можна його фактично зробити такого кольору, більш-менш рожевого. Тобто в кондитерській, бачите, промисловості так само можна використовувати бузину. Ну і також це ж додавить користі в ті самі кондитерські вироби, оскільки бузина є джерелом вітамінів. Тобто замість синтетики використовуємо натуральний продукт. Ну а далі ми ось бачите, оце зараз переберемо оце все. І ще поки сонце не вийшло, воно так полеже зараз, а сонце вийде, воно почне все сохнути, підсихати, вже без бадла набагато швидше. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео, користуйтеся нашими порадами.